Да, вона, я був коли в полоні, то вони телефон подивилися, в телефоні там Аня була, Анна. Хто така Анна? Ну, жена моя, вона. А де вона? Я кажу, ну, у батька, я довіз до батька в Полтавську область. І вони їй позвонили. Вони їй позвонили, і вона приїхала сюди. Вона приїхала до Староселя, а там якраз переправа була, і переправу закрили там. Бо перед цим наша диверсійна група, вроді би, там я чув, що знищила була їхній пост. І це ж ЧП на час, поэтому прислали були ФСБ і розвідка. І це вони почали, мене, як завжди, забрали на підвал. От, а Аня приїхала. Приїхала і не могла сюди переїхати. А потім і водитель уговорив, поїхали в Кривий Ріг назад. Хоча вона там і квартиру знайшла вже. Ну, вона не поїхала, і так вона і погибла. Був птуром збитий автобус цей, мікроавтобус, де люди сиділи. Люди погибли, і вона погибла. Там і живі, правда, пооставалися. Вони в лікарні померли. Ну, і живі там люди ще пооставалися. Ну, вона погибла. Вона їхала до мене, так і погибла. Любила дуже.
Але це ж позвали орки її, а не ви.
І не я, да, але вона приїхала виручати мене.
Я розумію.
Вона така була бойова, дуже бойова дівчина. Дуже бойова дівчина. Вона мені допомагала і тайфун перевозить, переганять, і допомагала, і коректир, этот, ми передавали воєнкомату ці дані, коли орки заходили, ми прямо за ними, за колоною йшли. Колона йде впереді, і ми за ними і передаємо зразу, куди. Ну, там за кілометри за два. От.